При схильності до варикозної хвороби рекомендується здорова та збалансована дієта, яка сприяє покращенню кровообігу та зміцненню стінок судин. Ось основні рекомендації. Їжте більше продуктів, які включають в себе флавоноїди. Це клас рослинних сполук, які є природніми антиоксидантами, захищають наші судини і покращують здоров'я вен. Що входить в флавоноїди? Цитрусові фрукти – лимон, грейпфрут, апельсин – містять в собі рутин і гесперидин, що є типовими природніми флавоноїдами. Чай, особливо зелений, який містить в собі катехіни, також є джерелом флавоноїдів. Какао і шоколад. Так, темний шоколад і неконденційне какао містять катехіни, які позитивно впливають на здоров'я ваших вен. Червоні фрукти і ягоди – виноград, вишня, полуниця, ягоди чорниці, малина теж містять флавоноїди. Включення цих продуктів в вашу дієту значно покращить здоров'я ваших вен і зменшить ризик появи нових судинних сіток.